12 березня 2023 рік. Придбали ось такого трактора. Називається Скаут Т 504 С. От. Вибирав досить довго його. От. Хотілося більшого трактора вже, щоб потужнішого. І головний критерій — це була кабіна, щоб була з підігрівом, щоб можна було в негоду, в погану погоду їздити, працювати. От. Я трактор без кабіни, досить старий, ДВ. От, вирішили придбати такого трактора з кабіною. Вибирали між ДТЗ 5404 з кабіною, 5404К. Також розглядали варіанти великих тракторів, Скаут, ні, не Скаут, вірніше Ловол, Ловол 504, великий красень синій, Ловол 454. Але проблема була в тому, що особливо тим трактором нашу роботу не поробиш, тому що колія, була важлива колія. От в цьому тракторі вона 120-123 см, в Ловолах вона вже 130. Ну і цей максимально маневрений, схожий на наш безкабінник, 24-ка. От, і цим трактором можна робити ту ж роботу, що і звичайною 24-кою. От. Посадка картошки, обробіток. От. Що по трактору? Трактор чотирьохциліндровий мотор, в принципі, огляди є на нього. От, мотор КМ. От, в принципі, у нас на ДВ такі же, КМ 385, тобто трьохциліндровий. Тут ще чотирьохциліндровий стоїть мотор. Огляди можна подивитися в інтернеті, є наші українські, тому що кацапських оглядів є, але ж хотілося нашого українського, щоб вже досвід користувачів, покупців, але нічого в інтернеті немає. Бренд досить молодий, свіжий. Імпортер знаходиться в Івано-Франківську. От. Але інформації в інтернеті мінімум. Ну, ознайомився, подивився всі те, що інформація, яка була, характеристики. Ну і вирішив все-таки придбати саме такий, саме Скаут. От. Думав досить довго, місяців, мабуть, 2-3. Їздили у Франківськ, дивилися. От. Ну і згодом все-таки вирішили брати. Ну, також і війна внесла свої корективи. От, але ж все-таки сезон близько, потрібно, вже вирішили купувати, то вже треба купувати. От. Які плюси в цього трактора? Значить, ну, ми для себе знайшли такі плюси. Це виносні гідроциліндри. Тобто навіску можна більше підіймати. От. Ну і є, як кажуть, примусовий режим вниз може давити. Тобто плуг можна заглибити за рахунок саме навіски виносних циліндрів. Наскільки це плюс чи мінус, не знаю, будемо дивитися. Звичайно, хотілося б, може, якісь кожухи поставити туди, щоб Пилюка, грязюка менше туди попадала. Побачимо це в експлуатації. Ще навіть жодного разу майже не виїжджав, тому що погода дуже погана. От, тому не виїжджав. Кабіна. Кабіна максимально герметична, ну, як собі думалося спочатку. От, підвісні педалі, підвісний вузол педальний. Але ж ні, не все так ідеально. Отвори були. Ось, придбав герметик. Кузовний герметик придбав. Ось тут щілини, тут щілини. Ось тут до крила. Це вже я знімав цей коврик, піднімав. От, пройшов повністю силіконом, герметиком цим, вірніше, кузовним герметиком. Ось так. Вважаю, що так буде краще. Так, пройшовся всі дірочки. Думаю, що буде менше. Да, отвори є, це реверс. От. Нестандартно, тому що зазвичай в цьому місці реверс на кермі. Ну, але тут, в принципі, досить зручно. Але ж місця в кабіні. Кабіна не дуже велика. Ну, я досить такий габаритний. Але ж для батька, в принципі, буде нормально. Батько у мене невеликого зросту, там 170 см, то йому буде максимально зручно. От, значить, по кабіні пройшовся з цієї сторони. Також з цієї сторони аналогічно. Пройшовся тут, зняв цей коврик. Пройшовся тут повністю. Отвір досить великий був. Тут пройшовся. Ну, ось. Ось тут отвори зробив. Але ж зробив помилку, взяв сірий герметик. Можна було чорний взяти, було би краще. Але то таке, то вже не суттєво. Це, як то кажуть, на швидкість не впливає. От, але ж має бути краще. Пилюка під час роботи не буде залітати. От, по органам управління досить зручно. Куліса, чи не куліса, рычаг КПП стоїть. Понижені, повишені. Теж, ну, не дуже зручно між ногами, але ж як є. Але все-таки підвісні педалі немає отворів в підлозі. Думаю, що буде непогано. Є ось такий приблуда, це електропомпа, яка нагнітає на пічку, щоб швидше прогріти повітря піднімалося, вірніше, охолоджуюча рідина нагріта піднімалася саме туди, до радіатора пічки, який знаходиться в кабіні. Ось цим самим вмикається пічка, вона починає густи, ну і піднімається швиденько, нагрівається кабіна. Досить непогано. Також електроглушилка вона є, немає цього рычажка. От, глушиться все ключем, як в автомобілі. Так.
Так, передній міст, підключення, відключення, реверс, вал відбору потужності, двошвидкісний, підвісні педалі. Так, дах у нас ось такий. Така панель приладів. Вже 2,1 годин. Так, це так, запуск для запуску. Ой, ще не розібрався. Що тут є? Є магнітола, така китайська, дуже цікаво вмикається.
Серце каже тук, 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 а каже так, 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 а каже тук, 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 а каже мене так може, я же медовим вояже.
Час пісні показує.
Люк є. Ось. Так, відкривається. Сонечко вийшло нарешті. Досить такий він слабенький, але він є. І за те, як кажуть, дякуємо. Вімкнення проблискового маячка. Пічка, сама пічка. Ось. Починає дути з дефлекторів. Вмикаємо помпу, підкачку і починає нагнітати гарячу охолоджуючу рідину в радіатор, який знаходиться десь тут, мабуть. А ось двірник, передній тільки. Ось так він працює.
Переднє освітлення, заднє освітлення, кондиціонер типу вентилятор. От, дуже зручно під правою рукою вімкнення передач. Дуже гарно вмикається. От. Що у нас тут? Органи керування. Я так розумію, що це блокування. Три рычаги, це, мабуть, один навіска і гідровиходи. Точно не знаю, не пробував. Так, ручний газ. От такі органи. Запускається ось так. Підняв. Так, щось тут ще потрібно робити ось тут. Ось тут з цієї сторони буде краще видно. Ось тут бачимо, що скло підходить. Тут скло, тут скло, а тут м'яка, м'яка така шумка, але ж треба доопрацьовувати. Ось, заткнув пакета, сюди вставив, тому що покажу ось так от. Тому що не прилягає досить. Є тут щілина, а там є реле, і на нього, ну, теоретично може попадати волога. Зараз я покажу, відкрию капот. Відкрию капот. Однією рукою незручно робити, але ж зроблю. Так. Ось так високо піднімається капот. Доступ до мотору ідеальний. От, але мінус в тому, що ось цей блок, він йде повністю відкритий. Не знаю, якось треба доопрацьовувати, можливо, сюди якусь площадочку робити, щоб це все закрити. Тому що це реле якісь, я не думаю, що тут правильно буде, якщо туди буде потрапляти волога. Тут потрібно це доопрацьовувати. Ну, це нормально для будь-якого китайського трактора. Ну, мабуть, якщо це не Ловол, там 504, 454, там може менше працювати треба, але ж тут потрібно руку приложити, докласти. Але ж і ціна цього трактора на порядок нижча, менша. Ну і та він нам більше підходив під наші задачі. Він більш юркий, маневрений, легший, скажімо так. От, тому він нам в цьому плані підійшов більше. От, але ж такі доопрацювання треба, вон вже видно Волога там є, треба щось зробити, витирати, мабуть. А навіть лід вже є. Погода в нас досить сира, і туди вже трошки потрапило. Тобто треба працювати. От. Ось так виглядає акумуляторна батарея. Не написано скільки, мабуть, 120 чи 110 ампер годин. От, розширюючого бачка нема розширювального. Є бачок на гідропідсилювач, маса. От, коли дивилися його у Франківську, то труба стояла менша. А коли привезли нам трактора, то труба чогось така максимально велика, велика масивна, як на Ловолі 504. І працює трошки гучніше, тобто, ну, це якби мінус. Але ж не знаю, захист на трубі повністю є, побачимо, що і як. Прогрівається, нормально працює все. По освітленню. Освітлення фари виглядає досить симпатично, потім, мабуть, прикріплю, що відео вчора ввечері знімав. От, дальні і ближні, основні фари ось ці, ну, такі досить, досить ніякі. Верхнє світло фар класне. От, і дуже симпатично виглядають габарити. Габаритна підсвітка, вона ледовська, виглядає досить класно. От.
От. Що ще? Так як трактор є 50-ка, але колеса тут стоять 7,5 на 16. Додатково замовив колеса 7,5 на 20, тобто вище. Перед буде трошки вище, ну кліренс трошки буде краще. Вот. Ну, можливо, далі ще якісь зніму вже в процесі експлуатації, якщо буду приїжджати. Може, сам покатаюся на ньому. То вже будемо робити якісь висновки. Так, загалом трактор, я ж кажу, підбрали досить довго, оцінювали, зважували всі плюси, мінуси. Ну і все-таки зупинили свій вибір. Вважаю, що повинен бути трошки краще, ніж 5404 ДТЗ. Але то трактор теж гарний, але свої мінуси теж має. Побачимо. Ось основне, що трошки теж питання було, це чулки переднього цього моста. Саме в цьому місці. Ну, він, може хтось каже, що це 24-річний, Бог його знає, не знаю, чесно. От, але ж тавотниці для змащування є, і крило зроблено більш по уму, як то кажуть. Тому що в ДТЗ В ДТЗ крило кріпиться саме в цьому місці, немає тавотниці. Ну, це для нас було важливо, і ми, ну, ще один момент, чому ми не вибрали ДТЗ. От. Ціна трошки ДТЗ дорожча за це. Але ж, не знаю, мости чи чулки, як воно називається правильно. От. Ну, так вони виглядають. Ну, не масивно, скажімо так. Але я думаю, що, в принципі, та, бак тут знаходиться, але ж все-таки робили його, я думаю, що інженери, хоч і китайські, але так чи інакше щось там вони рахували. Грузи в комплекті, не дуже вони великі, але ж тим не менше є. Гума 11,2 на 28 задня. Причіпний вузол задній виглядає ось так. Задні чулки досить потужні, в принципі, я думаю, що питань на відео виглядають вони менш потужно. Вживу, в принципі, абсолютно нормально виглядають. Не думаю, що питання по ним якісь є. Кабіна на подушках стоїть. Я ж кажу, отворів небагато. Я ще пройшовся герметиком. Ось звідси, ось звідси. Ну, думаю, що буде набагато краще. От. Виглядає оптика досить симпатично, ввечері світиться гарно, ну, але ж трактор не для цього вибирається, вибирається не по оптиці. А як він себе покаже в роботі, будемо бачити. От. Якщо буде щось цікаве, буду знімати. Чому знімаю саме? Я чому знімаю? Тому що так як вибирав сам і відео, досвід користувачів, покупців не знайшов нічого. Тому цікаво, я думаю, що може щось допоможе, якісь мінуси вказав, то вже буде нашим українським покупцям, потенційним покупцям цього трактора буде хоч якась вже інформація. Тому що, я ж кажу, повторюся, <laughs> що інформація тільки огляди в інтернеті, але ж це знову ж таки продавці. От. Користувачів оглядів немає. Я думаю, що це буде ролик перший, який я зняв. Знімаю взагалі перший раз щось подібне. От, знімаю на телефон. Так що і на якість не претендую, але ж я думаю, що інформація, головне не картинка, головне саме то, що почує потенційний покупець. Які доопрацювання потрібно робити і що саме в даному агрегаті, в даному апараті, вірніше, що треба доопрацьовувати. От. Так що, бо інформації є, ролики від наших сусідів, нехай би вони запалися і пропали повністю росіян, от, що там є там з фронтальними навантажувачами, от, але ж я ж кажу, що від наших українських користувачів поки немає. Так що будемо знімати, щоб люди розуміли, що за продукт, що за агрегат вони купують. Всім добра, перемоги нам якомога швидшої. От, слава Україні, слава нашим Збройним силам. На все добре.